Біблія, Книга ЕЗДРИ, розділ 4. Коли вороги юдеїв і веніямінців почули, що нащадки вигнанців будують храм Господу, Богові Ізраїлю, то вони прийшли до Зоровавеля та до глав батьківських родин і запропонували їм таке: «Ми хочемо будувати разом з вами, адже ми поважаємо вашого Бога, як і ви. Ми також йому приносимо жертви з часу асирійського царя Есархаддона, який нас сюди переселив». Але Зоровавель, Ісус та інші глави батьківських родин Ізраїлю відповіли їм: «Не годиться нам будувати храм нашому Богові з вами. Ми самі його збудуємо для Господа Бога Ізраїлю, як нам звелів перський цар Кір». З того часу нові мешканці краю почали робити все, аби ослабити руки юдеїв, заважаючи їм будувати. В період владарювання перського царя Кіра вони підкуповували його можновладців, щоб розладнати задуми будівничих, і робили це до владарювання перського царя Дарія. Отже, на початку царювання Ахашвероша, Ксеркса, написали вони скаргу проти мешканців Юдеї та Єрусалима. За правління Артаксеркса Бішлам, Мітредат та Веїл разом зі своїми однодумцями також писали скаргу перському царю Артаксерксу арамійською мовою з перекладом. Ще один лист був написаний цареві Артаксерксу проти Єрусалима можновладцем Рехумом і писарем Шімшаєм такого змісту. Правитель Рехум та писар Шімшай з усіма, хто з нами співпрацює, з суддями й урядовцями з Урука, Вавилона, Сус, тобто мужі Елама та інших народів, котрих великий і славний Аснапар перемістив і оселив їх у містах Самарії та в прилеглих місцевостях за рікою. Таким був вступ до листа, а далі його зміст. Цареві Артаксерксу, твої піддані, мужі, що мешкають з іншого боку ріки. І ось, нехай буде відомо цареві, що юдеї, котрі вийшли від тебе, прибули до нас у Єрусалим і відбудовують це бунтівне й погане місто. Вони будують стіни на покладеному ними фундаменті. Тепер же нехай буде відомо цареві, якщо це місто буде відбудоване, а його стіни будуть завершені, то вони більше не будуть платити ні податків, ані мита, в результаті чого царська скарбниця зазнає збитків. Оскільки ми перебуваємо на утриманні царського палацу, то нам не личить дивитись на таке ганебне ставлення до царя. То ми посилаємо цареві це повідомлення. Нехай пошукають у книзі літопису твоїх батьків, і ти все знайдеш у тій книзі літопису, і зрозумієш, що це місто завжди було бунтівничим містом, яке завдавало шкоди царям і областям, адже споконвіку там спалахували повстання, через що це місто й було спустошене.
Тож ми повідомляємо цареві, щойно це місто буде відбудоване і його стіни будуть завершені, то ти вже не будеш мати жодної частки тут за рікою. Цар послав відповідь правителю Рехуму та писарю Шімшаю, а також усім, котрі з ними урядували в Самарії та в інших областях за рікою. Мир вам, повідомляю, лист, який ви до нас надіслали, виразно був переді мною прочитаний. Мною виданий наказ, за яким шукали та знайшли, що це місто й справді споконвіку повставало проти царів, і в ньому влаштовувались заколоти й повстання. У Єрусалимі владарювали могутні царі, влада яких поширювалась на всі місцевості за рікою Єфрат і стягувала податки, данину та мито. Тому тепер видайте постанову, аби ті люди зупинили всякі роботи з відбудови цього міста, доки від мене не вийде про це спеціальний указ. Стережіться, аби не допустити в цій справі легковажності, яка би спричинила відчутні збитки скарбниці царя. Коли пізніше лист відповідь царя Артаксеркса був прочитаний перед Рехумом та писарем Шимшаєм, а також перед іншими урядовцями, що з ними, то вони з поспіхом відправились в Єрусалим до юдеїв і силою зброї змусили їх припинити будівництво. В результаті робота по відбудові Божого храму в Єрусалимі припинилась, і ця зупинка тривала аж до другого року царювання перського царя Дарія. Розділ 5. Але пророки Агей та Захарія, онук Іддо, провіщали юдеям, що вже жили в Юдеї і в Єрусалимі, пророцтва в ім'я Бога Ізраїлю. Тому Зоровавель, син Шеалтіїли, та Ісус, син Йоседека, піднялись і знову взялись за будову Божого храму, що в Єрусалимі. До них приєднались і Божі пророки, які їм допомагали. У той час до них прибули намісник Заріччя Таттенай і Шетар Бозенай разом зі своїми товаришами і запитали їх, хто вам дозволив продовжувати будівництво храму з метою його завершення. Тоді ми їм сказали імена людей, котрі займаються цим будівництвом. Але за юдейських старішин заступився їхній Бог, тому протягом усього часу, поки донесення не дійшло до Дарія і поки йшло його послання у відповідь, будівництво не припинялось. А ось донесення, яке намісник Заріччя Татенай і Шетар Бозенай зі своїми товаришами перськими урядовниками відправили царю Дарію. Послання донесення до нього було такого змісту.
Цареві Дарію всебічний мир. Нехай буде відомо цареві, що ми ходили в юдейський край, до храму великого Бога. Його відбудовують з тесаних каменів і перекривають стіни дерев'яними балками. Роботи проводяться уміло та успішно. Тоді ми звернулись до їхніх старішин і запитали їх, хто вам дозволив відбудовувати цей храм і зводити його стіни. Ми також запитали про їхні імена, щоб повідомити тебе про імена тих мужів, що будівництво очолюють. Тоді вони нам відповіли такими словами: ми – слуги Бога неба та землі, і відбудовуємо храм, який багато років тому був споруджений і завершений великим царем Ізраїлю. Оскільки ж нині батьки прогнівили небесного Бога, він їх видав у руки халдейця, вавилонського царя Навуходоносора, який зруйнував цей храм, а людей запровадив до Вавилону. Але першого року владарювання у Вавилоні царя Кіра, цим царем Кіром був виданий наказ відбудувати той Божий храм. Навіть золотий і срібний посуд Божого храму, який Навуходоносор забрав із храму в Єрусалимі та заніс його до Вавилонської святині, цар Кір виніс з Вавилонської святині і передав його чоловікові на ім'я Шешбацар, якого призначив своїм намісником в Юдеї, наказавши: візьми цей посуд, занеси та поклади його в храмі, що в Єрусалимі, відбудувавши Божий храм на його попередньому місці. Тоді цей Шешбацар, прибувши, заклав фундамент Божого храму, що в Єрусалимі. З того часу його відбудовують аж дотепер, і він ще не закінчений. Отже, якщо є на те царська воля, то нехай пошукають у царській скарбниці там, у Вавилоні, і дізнаються, чи насправді цар Кір видавав наказ відбудовувати цей Божий храм у Єрусалимі, після чого царське рішення про це нехай відішлють нам. Розділ 6. Тоді цар Дарій видав наказ і почали шукати у книгосховищі при царській скарбниці у Вавилоні. Але знайшли аж у фортеці Екбатані, що в області Мідії, один сувій, на якому було написано «Для пам'яті». Першого року владарювання царя Кіра цей цар Кір видав наказ щодо Божого храму в Єрусалимі. Нехай той храм відбудовують на тому місці, де приносять жертви, і там закладуть його фундамент. Його висота має бути 60 ліктів, а його ширина також 60 ліктів. Стіна внутрішнього двору з трьох рядів тесаних каменів і одного ряду нового дерева. Витрати нехай покриють з царської скарбниці.
Також золотий і срібний посуд Божого храму, який Навуходоносор забрав з храму в Єрусалимі і переніс до Вавилона, нехай повернуть, аби все потрапило до того храму, що в Єрусалимі. Покладіть його на належне для нього місце в Божому храмі. Що ж до вас, Таттенаю, наміснику Заріччя, і Шетер-Бозенаю, разом з вашими товаришами, перськими урядовниками в областях Заріччя, писав далі цар Дарій, то тримайтесь подалі від того, не перешкоджайте роботі з відбудови Божого храму. Нехай намісник в Юдеї разом з юдейськими старійшинами відбудовують той Божий храм на його колишньому місці. Мною дається наказ, як маєте себе поводити відносно юдейських старійшин у справі будівництва цього Божого храму. З царських податкових прибутків Заріччя ретельно покривайте тим мужам витрати на будівництво, аби праця не зупинялась. А що буде потрібне на денні жертви всепалення небесному Богові, зокрема тельці, барани та ягнята, а також мука, сіль, вино й олія, неодмінно видавайте, скільки будуть потребувати священники в Єрусалимі, щоб вони могли приносити приємні жертви небесному Богові й молилися за життя царя та його дітей. А ще суворо наказую: якщо хтось порушить цей наказ, то з його дому буде вийнята й поставлена деревина, на якій він буде повішений, а його дім дощенту буде зруйновано. А Бог, котрий учинив, щоб там перебувало його ім'я, нехай повалить кожного царя і той народ, який простягнув би свою руку, аби змінити цей наказ чи зруйнувати той Божий храм, що в Єрусалимі. Я, Дарій, видав цей наказ, який має бути беззастережно виконаний. Отримавши лист царя, намісник Заріччя Татенай та Шетар-Бозенай зі своїми товаришами розпорядження царя Дарія докладно виконували. Що ж до юдейських старійшин, то вони щасливо продовжували будівництво згідно з провіщенням пророків Агея та Захарії, сина Іддо. Будівництво було завершене за велінням Бога Ізраїлю у відповідності з наказами перських царів Кіра, Дарія та Артаксеркса. Відбудова храму була завершена третього дня місяця Адара на шостий рік владарювання царя Дарія. Нарешті ізраїльтяни, священники, левіти та всі колишні вигнанці з радістю звершили посвячення цього Божого храму. На посвячення нового Божого храму принесли в жертву 100 тельців, 200 баранів, 400 ягнят і як жертву за гріх усього Ізраїлю принесли 12 козлів за кількістю ізраїльських племен. Потім поставили групи священників за визначеними поділами, як і левітів за їхніми чергами для служіння Богові в Єрусалимі, як написано у книзі Мойсея. А в 14-й день Першого місяця всі, що повернулись з неволі, звершили Пасху. Адже на той час священники та левіти всі як один освятилися й були чисті, щоб готувати пасхальні жертви для всіх колишніх невільників, для їхніх братів-священників і для себе. Отже, споживали Пасху не лише ізраїльтяни, котрі повернулися з вигнання, а й усі, котрі відокремились від нечистот язичницьких народів, де вони проживали, і навернулись до Господа Бога Ізраїлю. Вони 7 днів з радістю відзначали свято опрісноків, адже Господь потішив їх, налаштувавши серця асирійського царя, прихильно до них ставитись, аби зміцнити їхні руки в справі спорудження Божого храму для Ізраїлевого Бога. Розділ 7. Після цих подій за владарювання перського царя Артаксеркса вирушив Ездра, син Сераї, онук Азарії, правнук Хілкії, нащадок Шалума, сина Садока, сина Ахітува, сина Амарії, сина Азарії, сина Мерайота, сина Зерахії, сина Узії, сина Букії, сина Авішуї, сина Пінхаса, сина Елеазара, сина Аарона, первосвященника. Цей Ездра повернувся з Вавилону. Він був книжником, знавцем закону Мойсея, який йому дав Господь Бог Ізраїлю. Оскільки ж рука Господа його Бога була розпростерта над ним, цар виконав кожне його прохання. Отже, на 7-й рік царювання Артаксеркса з Ездрою вирушили в Єрусалим декотрі ізраїльтяни, а також священники та левіти, співці, придверники та храмові слуги. Прибув він у Єрусалим у 5-му місяці 7-го року владарювання цього царя. Таким чином, першого дня першого місяця розпочалася подорож Ездри з Вавилону, а першого дня п'ятого місяця він прибув у Єрусалим, оскільки над ним перебувала благословенна рука його Бога. Ездра поставив собі за мету неухильно досліджувати закон Господа, впроваджуючи його в життя, а також навчати Ізраїль Божим постановам і законам. А ось зміст листа, який цар Артаксеркс дав священникові Ездрі, вченому книжнику, знавцю заповідей Господніх та його постанов для Ізраїлю. Артаксеркс, цар царів, священникові Ездрі, книжнику та знавцю закону небесного Бога тощо. Цим повідомляю, мною виданий наказ, за яким кожен з ізраїльського народу, що в моєму царстві, в тому числі священники та левіти, хто лише бажає піти з тобою в Єрусалим, нехай вирушає. Адже сам цар і 7 його радників посилають тебе дізнатися, як у Юдеї взагалі і Єрусалимі, зокрема, дотримуються закону твого Бога, що в твоїх руках. Крім того, тобі доручається занести срібло й золото, яке цар і його радники добровільно жертвують Богові Ізраїлю, котрий перебуває в Єрусалимі.
як і все золото й срібло, яке ти отримаєш у всьому Вавилонському краю разом із добровільними дарами народу та священників, які пожертвують для храму свого Бога в Єрусалимі. За ці кошти неодмінно закупи тельців, баранів і ягнят разом з хлібними до них жертвами та жертвами возливання, які ти принесеш на жертовнику, що в храмі вашого Бога в Єрусалимі. Решту срібла й золота потратиш на те, що ти і твої брати будете вважати за потрібне, згідно з волею вашого Бога. Посуд, який тобі передано для служіння в храмі твого Бога, постав перед Богом в Єрусалимі. Все інше, у чому буде потреба стосовно храму твого Бога, що вважатимеш за необхідне, покриватимеш із царських скарбниць. Тому від мене, царя Артаксеркса, виданий також наказ усім скарбникам Заріччя, аби все, що лише їх попросить священник і вчитель закону небесного Богу Ездра, було беззаперечно виконане. Можеш брати срібла до 100 талантів, пшениці до 100 корів, вина до 100 батів, олії до 100 батів, а солі без обмежень. Для храму небесного Бога все має бути докладно виконане, як небесний Бог заповів, аби його гнів не запалав на царство, на царя і на його дітей. Крім того, нехай вам буде відомо, що на жодного священника та левіта, на співців, придверників, служителів і звичайних слуг при Божому храмі забороняється накладати данину, податок чи мито. А ти, Ездро, за мудрістю, якою ти володієш від свого Бога, признач урядовців і суддів, котрі чинили би судочинство у всьому народові Заріччя, серед усіх, котрі знають закони твого Бога. А хто не знає, тих навчиш. Кожному, хто не буде дотримуватись закону твого Бога та законів царя, того негайно слід засудити чи до страти, чи на вигнання, чи на грошове покарання, чи на ув'язнення. Отже, нехай буде благословенний Господь, Бог наших батьків, який викликав у серці царя бажання прославити храм Господа в Єрусалимі, так само й виявити прихильність до мене, як самого царя, так і його радників та всіх знатних можновладців царя. Отримавши підбадьорення від того, що рука Господа мого Бога була наді мною, я зібрав ізраїльських керівників, щоб вирушили зі мною.